Давайте в цьому відео будемо намагатися розібрати помилки.
Це моє золото. О, монети, мої монети. Боже, як їх багато. О, мої монети. Фу. О, як же гарно тут.
Ми бачимо тут пропозицію «Мої монети», дуже багато монет, і наприкінці він каже, що мені гарно, але ми відчуваємо якусь втому. Яка помилка в цьому? Він не розкрив свого персонажа і не сказав, де він, і не сказав про що.
О, мої монети, мої монети, о, як багато монет, нарешті, нарешті ці всі монети, вони, а, наші.
Дивимось, далі заходить партнер і повторює те ж саме. Як для початківця це абсолютно нормально, але як для професіонала це дуже мало. Тому хотілося б, щоб щось було додано, тобто використано правило «так і».
Ну, по-перше, це мої монети, а не твої, Дональд.
Замість того, щоб погодитися з тим, що це наші монети, партнер каже, це мої монети. Це не дуже правильно і коректно.
Розумієш? Це я, Скрудж Макдак, заробив ці гроші. А ти, як в мореходки плавав, так і плавай. Все, да, давай сюди монети. Як там племінники мої? Вибач, мені прибратися треба.
Якщо ви помітили, було один, два, три, чотири, п'ять пропозицій. Тому Рома трішечки завис, коли е, не знав, що йому відповісти. Ось це теж помилка. Треба було якусь одну пропозицію е, зупинитися на ній і розвивати.
Дядюшка Скрудж,
Зверніть увагу, сцена трішечки зависла, і не одне з п'яти пропозицій не було використано.
я просто, я ж розраховував, стільки теж я допомагав.
Але Роман гне свою лінію.
На що ти розраховував? Що ти хочеш від мене?
Ну, я розраховував, що, чесно, я розраховував, що коли же ж ви помрете, я перший в черзі за цим, за всім. Тому я так зрадів.
Проблема в тому, що ми не слухаємо один одного, і Рома намагається просунути історію вперед, тому вигадує якусь нову пропозицію, і ми відталкуємося від цього.
Вибачте, я знаю, що ви любите відвертість, тому я так і сказав. Я знаю, що це дуже погано.
Так я хочу тобі сказати, Дональде, що я помру.
І це все стане моїм.
Нет!
Як ми бачимо, я вже починаю не приймати, і вже помилка за помилкою, і сцена трішечки туго йде. І я намагаюсь повернути сцену в перше русло, згадую племінника.
Ні, це стане е, старшого племінника мого люби, любимого, коханого, любимого. Господи, як це?
Любов.
Любого. А помру я буквально завтра.
Дядюшко Скрудж, ви завтра помрете.
Так.
Боже, яка радість! Ой, вибачте. О, треба ж підготуватись. У мене просто на цей випадок. Дядюшка Скрудж, я хочу вбити вашого старшого племінника.
Та, слухай, ну він мені теж не подобається. До речі, ти знаєш, де?
Давайте це зробите ви! Ви все одно завтра помрете.
А, і в тебе буде алібі. Так. Точно, пішли.
В цілому сцена гарна. Дякую.